Так, та що? Вибачайте, звісно, за безпорядок. Це у нас робочий процес. Хто там як? У нас так. Но завтра оця штука вже попре. Мала вже на місці, карданчик остався спереді, там трошки закрить ручничок. Тоді отут все пов'язати, залить масло, краш-тест, провірить усі функції. По гідравлічному насосу теж треба провіритися. Це ж гідравліку теж, да, Миколаївич? Да.
Да.
Тиск именно по коробці на всіх режимах, блокировки, коротше, все, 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 все. А так мало. Ми продуктивненько сьогодні у нас вийшло, слава Богу. Завтра, дай Бог, вже поїде додому. Якось так. Сьогодні деньок був продуктивний, я б сказав так. А так, машинка ще є свої нюанси. Ну, а так, головне, що вона їхала, диміла там, в хорошому смислі. Ну, то таке. Це тут 130 кобил, це супер. На механіки, правильно?
Да.
Це именно супер на механіки. Ото таке. До завтра.